Детективи НАБУ та слідчі ГПУ об'єднаються, щоб разом розслідувати справу чорної бухгалтерії Партії регіонів. Слідчу групу створять до кінця тижня. Про це повідомили голова НАБУ Артем Ситник та начальник департаменту спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Кажуть, справа чорної бухгалтерії перетинається зі справою узурпації влади Януковичем, тож розслідування буде ефективнішим, якщо об'єднати зусилля.
Достатньо насичений для
Пропрацювавши ці матеріали, побачили, що у багатьох чи в більшості наших кримінальних провадженнях ці матеріали можуть бути використані як докази саме діяльності злочинної організації чи протиправної діяльності членів цієї злочинної організації.
Ця справа, ця чорна бухгалтерія, вона дуже, дуже суттєво перетинається з їхнім розслідуванням в частині узурпації влади там, Януковичем і інших там підкупу депутатів, які також входили там, я так розумію, там, в стадії узурпації влади. Зараз ми провели з ними таку комунікацію, отримали офіційне звернення.